Доброго раночку! 10 січня. Вже 10 днів поспіль ми разом піклуємося про себе, створюючи маленьку ранкову магію. Даруємо обійми, які зігрівають весь день. Сьогодні наша категорія «Майстерня кмітливості». Наш практичний інструментарій навичок та порад, що полегшують життя. 10-те послання звучить так. Користуйся гібридним мозковим штурмом. Ця техніка складається з двох фаз. Індивідуальної 15-20 хвилин генерації ідей наодинці і спільної обговорення з колегами, друзями або родиною. Що важливо? Записувати або замальовувати всі свої ідеї на папері. Візуалізація звільнює оперативну пам'ять нашого мозку. Кожен учасник озвучує свої напрацювання. Це створює міцний фундамент для старту. Використовувати ідеї один одного як трамплін, доповнювати, розширювати і поєднувати. Важливо, щоб загальна візуалізація була видима для всіх в реальному часі. Чому це працює? Індивідуальна фаза дозволяє піти вглиб теми, а групова – вшир. Обговорення стає структурованим, бо всі приходять уже розігрітими. А спільна візуалізація допомагає побачити неочевидні зв'язки між діями. Пропоную почати з малого. Коли відчуєш, що застряг у вирішенні якогось питання, просто почни малювати стрілки і записувати ключові слова. Ти можеш здивуватися, як швидко з'явиться рішення. Вірю в кожного. Натхненних вам ідей з майстернею кмітливості від обіймів Адвенту.